Фінанси, банківська справа, страхування, фондовий ринок – не варто зупинятися на чомусь одному, вивчай все у комплексі. Навчаючись на спеціальності Д два «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок», ви дізнаєтесь, як контролювати доходи і видатки великих компаній, різних міжнародних корпорацій, фінансових установ, інвестиційних та кредитних фондів. Фахівці з фінансів, банківської справи, страхування та фондового ринку планують бюджети, оцінюючи інвестиційні проекти та прибутковість біржових інструментів, управляють фінансовими ризиками, здійснюють міжнародні розрахунки, а також валютні операції. Конкурентними перевагами випускників є обізнаність з усіма процесами фінансового сектору, комплекс із фахових та практичних вмінь відповідно до потреб сучасної фінансової системи. Кажуть, що гроші правлять світом, а грошима управляють випускники спеціальності Д два «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок».